Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. З огляду на те, що вже сьогодні-завтра будемо монтувати спочатку на чорновий, а потім і на машину варіант патрубка під факельний запуск, конкретно факелом газовим, так? Постало запитання, наскільки одна особа в екіпажі, один єдиний представник в змозі зробити цю операцію. Патрубка цього немає, але ми імітуємо на місці свічки. Так? Єдине, що пальник у нас не побутовий, а МАП. Дещо жвавіший в плані калорійності і полум'я також. Отже, дивимося. Я тут сам. Так, ніхто мені не допомагає. Я сам механік-водій з тими, як його, з вогнегасниками, водичкою позаливав, пальник кинув, побіг до механіка водія. Застрибую до механіка водія. Засікайте час порівняно із запуском свічкою. Відкриваю загальну подачу пального. 10 секунд БЦН. І обігрів двигуна можна разом з БЦНом. Зайвим. Ха. Стоп. Відкриваю ж підігрівач. Поїхали. Все, біжу. Вимикаю газовий пальник. Це би ми, нагадую, мали гріти свічку на невідомо яких акумуляторах. Витягую факел, який потух. Хаю свічку. Все. Гріємося. Тут у нас сухо, чисто. Все. Біжимо назад до механіка водія. Нагадую, тут усюди вогнегасники. Я перед тим ще десятку водички дав під вихлоп. І вуаля! Гріємося. Радіатори накриті. Радіатори закриті. Все. Знизу не горимо. Одна людина в екіпажі. Один механік-водій.
Не знаю, чи ви чуєте гудіння підігрівача. Я зараз візьму камеру, понесу вам, покажу, як це все гарно гріється, виглядає. Бігав, як білка в колесі навколо машини, пильную температуру, пильную, щоб нічого ніде не горіло. Вогнегасники під руками або в руках. Температура води росте, водичка випаровується, Україна перемагає, росіяни загарбники, гвалтівники, вбивці гинуть. Чистенько, сухенько, відкрито. І все одно, бачите, воно то там чисте, сухе, але все одно щось димить. І це щось може спалахнути в будь-який момент. У нас для цього ось один вогнегасник. Знизу у нас може спалахнути. Раптом там калюжа солярки. Для цього у нас другий вогнегасник. Це, до речі, машина, яка була в калюжі солярки. Я її запускав місяць тому. Ось це обрізана каструля. Обрізана каструля, яка підрізає вихлоп і його там розсіює. Дуже добре видно. От. Далі. Ну, далі ви самі вирішуєте, до якої температури вам чекати. Я від 40 зазвичай пускаюся. 40 по воді запускаю разом з підігрівачем. Пару хвилин чекаю, глушу підігрівач і так і роблю. Це якось іншим разом вам покажу. Все робиться, все працює, все слава Богу. Це все обрізає нам купу питань, вивільняє руки, час, ресурси. Хто не згоден, той не згоден. Я для себе роблю так і планую робити і в подальшому. Дякую всім долученим. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.